Володимир Зеленський анонсував рішення щодо роботи недобросовісних військово-лікарських комісій. Каже, неякісна їхня служба створює багато проблем. А військові командири мають займатися війною, а не бюрократією.
В Одеській області триває досудове розслідування загибелі мобілізованого 29-річного Бориса Глушака. Нагадаю також, що чоловік мав інвалідність з дитинства та, попри серйозні проблеми зі здоров'ям, його мобілізували та відправили до військової частини. У перший день через стрес у нього стався напад епілепсії. Медики частини не змогли допомогти, і ця історія дуже обурила односельчан хлопця. Мовляв, як могло так статися, що він пройшов перевірку на придатність?
В Ширяївському регіональному територіальному центрі укомплектування та соцпідтримки в ТЦК провели слідчі дії. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець заявляє, що взяв під особистий контроль цю справу. Ну, власне, ми прекрасно розуміємо, що ця справа не єдина, але показова, і знову Одеська область. Олександр Павліченко з нами, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
До вас зверталися вже з такими справами щодо роботи ТЦК і щодо роботи ВЛК? Ви знаєте, оці абревіатури поступово стають ну, таким собі негативним чимось. В Чернівцях була історія, коли інваліда першої групи, він отримав повістку, і він як, ну, власне, людина з інвалідністю першої групи приходить у військкомат разом з мамою, і йому кажуть, що він придатний. Тобто це щонайменше вже те, що ми знаємо з розголосу. Що знаєте ви? Скільки таких історій і де вони найчастіше стаються?
Ну, по-перше, такі історії є не публічними часто. Наш колега-адвокат, який є фактично інвалідом на візку, так само отримав повістку, щоб з'явитися до медичної комісії військової, щоб пройти обстеження. Власне, такі історії є. Нагадаю, що ця інформація, вона стосується такої вразливої, власне, інформації про стан здоров'я, і опубліковувати і оприлюднювати цю інформацію з персональними даними слід дуже обережно і, власне, є застереження щодо публікації такої інформації. Ми маємо небагато інформації щодо таких випадків, справді, але разом з тим можу сказати, що якраз ми зараз працюємо спільно з низкою організацій над можливим процесом реформування оцих саме спеціальних військових лікарських комісій, які працюють з військовими пораненими, надаючи їм статус інвалідів чи не надаючи. Відповідно, ми знаємо цей процес, який уже триває досить довго і не зовсім поки що результативно. І, власне, тут, як на мене, одна і основна суттєва причина цього, що відбувається, це існування цих комісій фактично в стані ще до реформування в цивільному стані, коли широкомасштабне вторгнення поставило масштаб задач, помножений на 10, на 20. Вони не встигають за цим всім, працюють, власне, в тому своєму усталеному режимі і в тій, як скажемо слово, парадигмі. І, власне, це спричинює оцю низку проблем, яка на сьогоднішній день має такі, ну, от, ексцеси фактично у вигляді загибелі осіб, які, в принципі, не повинні потрапляти в поле зору, маючи інвалідність, захворювання, інші вади, які не можуть служити причиною для того, щоб їх призивали в якості військовослужбовців для несення воєнної служби. І тут справді є, мабуть, стратегічне питання про те, що, по-перше, треба передовсім мати чіткий контроль за тим, щоб не виникали такі ситуації. Це саме основне. Має бути незалежний механізм оскарження таких ситуацій, і, відповідно, ми зараз працюємо з наслідками, але треба дивитися в причину. А причина насправді неготовність в цілому цієї системи, і вона трошки рудиментарно працює з, власне, неефективністю щодо передовсім доль оцих осіб. Я вам нагадав такий випадок, коли особа на візку отримала, наприклад, той же самий виклик до спеціальної лікарської комісії. Наш колега з Черкас так само був, ну, такий до певної міри переслідуваний, отримав так само, маючи звільнення від військової служби через захворювання, так само піддавався, скажімо так, тиску з боку військових через виклики щодо проходження військової комісії. Тобто це використовується інколи як інструмент, будемо говорити, не зовсім доброчесний по відношенню до окремої групи або категорії осіб, яких або хочуть, скажімо, поставити на воєнну службу, запросити, скажімо, Провести їх через оце рішення ВЛК і, відповідно, визнати їх годними до несення воєнної служби. Це є ось таким, мабуть, питанням, яке вже назріло і перезріло, яке вимагає вирішення. І це питання і Міністерства оборони, і питання Міністерства охорони здоров'я передовсім, і реформування, яке має бути уже було б завершеним до цього етапу, але насправді воно ще тільки-тільки розпочинається. І тут питання, як буде відбуватися ця реформа, як, з якими наслідками і результатами вона закінчиться. І саме основне, ми завжди говоримо, що в центрі уваги є конкретна людина. Не людина взагалі, а конкретна людина з її долею, з її специфікою, особливостями, захворюваннями. І ось врахування цього, нагадаю, має стояти на першому місці. А насправді ми маємо ситуації, коли ось відбуваються ці всякі корупційні дії, що підривають, по-перше, довіру до такої системи. Це перше, ну, але про це ми зараз не говоримо. Ми говоримо про ексцеси, які тягнуть за собою трагічні наслідки. Це те, що ми бачили, це загибель декількох осіб, яка вже відбулася. Але ж є і інші випадки, коли особи, які потрапляють до скомплектованих підрозділів, вони там не мають бути. От ми спілкуємося, наприклад, з військовими, вони розказують про те, що фактично особи, які страждають на різні типи залежності, це може бути і алкогольна, і наркозалежність, вони не можуть там перебувати в силу своєї специфіки, а їх туди відправляють. І, власне, це може мати трагічні наслідки для таких осіб, оскільки до них є певне ставлення, і, відповідно, вони можуть іти в першу чергу, так би мовити, в передову лінію бойових дій і загинути там, не будучи готовими до цього. Це теж є проблема, з якою українська армія стикається, але це поки що не є такою, знаєте, проговорюваною проблемою, але всі ці питання мають бути винесені, обговорені і прийняті рішення.
Пане Олександре, а конкретно по цьому випадку я ще хотів перепитати про Бориса Глушака, якого мобілізували в Одеській області. Відповідно, ну я розумію, що ВЛК – це в принципі профанація. Я знаю, про що говорю, сам проходив так само військово-лікарську комісію, там погано бачиш, ну нормально, погано чуєш, ну біда, серце погано, підеш в ДШВ, наприклад.
Копати можеш.
Але ну тут людина інвалід з дитинства. По-перше, як так сталося і для чого, ну, інваліда з дитинства мобілізувати? А по-друге, у кожної проблеми, як ви сказали абсолютно правильно, є прізвище конкретне. Так? От хто за це буде відповідальний? Це вся військово-лікарська комісія чи це якийсь конкретний головний лікар? Чи от хто за це має відповісти і яким має бути покарання? На кого це все покласти тепер?
Ну, зараз ми говоримо про те, що відбуваються слідчі дії, і, власне, це прерогатива правоохоронних органів, зокрема органів прокуратури, висувати обвинувачення тим, хто справді має понести відповідальність і, можливо, покарання за ось цей конкретний випадок. Безпосередньо це фактично голова цієї ВЛК, який підписував, чий підпис стоїть на документі, який дозволив залучити до військової служби цього пана Бориса, який загинув від цього нападу епілепсії. Власне, його безпосередня відповідальність як першої особи, яка приймає категоричне рішення щодо того, увільняти від несення військової служби чи навпаки запросити до цієї військової служби і, відповідно, мобілізувати особу. Для мене є справді питання, чому цей діагноз епілепсії не став причиною для того, щоб взагалі увільнити особу, тим паче, що вона мала мати так званий білий білет і не призиватися в мирний час до... Але ж оце, скажімо так, нюанс воєнного часу, який дозволяє навіть окремі категорії, які мають відстрочку або не призиваються на дійсну службу до армії у воєнний час, скажімо, межі оцього обмеження знімаються. Це може стало оцією причиною і самостійним розумінням розширення цих меж щодо осіб, які можуть бути призвані на військову службу. Це, можливо, була логіка, але це потрібно проводити відповідні слідчі дії і розуміти, чому і як приймалося рішення щодо залучення на воєнну службу саме цієї людини, цієї особи, яка не повинна там була бути, як це вже зараз зрозуміло. І я думаю, що має стояти питання також про те, що слід виявити й інших осіб, які на сьогоднішній день перебувають у лавах Збройних сил, але за станом здоров'я вони не можуть, скажімо, бути ефективними і, відповідно, є ризик для їхнього здоров'я і життя. І натомість справді є величезна кількість випадків, коли відбувається, ну, певна симуляція захворювання, і, відповідно, особи намагаються за станом здоров'я звільнитися від несення якихось там бойових задач.
Так. Ага.
І це теж є окрема проблема, з якою армія стикається.
Так. Угу. Так, пане Олександре, так, пане Олександре, про симулянтів ми якраз продовжимо зараз бесіду з нашими гостями. Олександр Павліченко був із нами, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки. Дякуємо вам дуже.